Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди ВК «Прометей». Дніпровський клуб сьогодні переміг з рахунком три нуль команду ВК «Житичі-Полісся». І перед нами е, головний тренер команди Андрій Левченко та е, діагональний команди Дмитро Шаповал, який сьогодні став ще й найціннішим гравцем матчу. Дмитро, е, вітаю вас з перемогою, вітаю з нагородою. Як вам сьогоднішній матч?
Дякую. Ну, матч дуже емоційний. Хорошо, що перемогли з з рахунком три нуль. Ну, а так виповнили, я вважаю, що більшість установ тренера.
Дякую. Андрій Сергійович, що можете сказати про гру своїх підопічних сьогодні?
В цілому грою задоволений. Були певні в нас проблеми впродовж гри, особливо у другій партії, де команда почала, скажімо так, провалюватися в деяких елементах. Але, на щастя, нам вдалося виправитися і вирівняти ход гри і завершити її три нуль на нашу користь. Дуже приємно, що перемога. Команда Житомира, звісно, нам клопотів завдала, особливо всередині гри, але ми впоралися, і в нас, в нас ще є над чим працювати, і ми обов'язково будемо це робити.
Сьогодні ваші підопічні досить багато очок набрали саме на подачі. Це теж така була установка на гру, ризикувати, так, силову подавати.
Це, так, так, це була основ, основна з установок. Ми починали таким складом, що в нас усі, всі гравці без виключення подавали силову подачу, жодної плануючої подачі не було. Місцями спрацювала ця установка, місцями ні, але ми, ми над цим працюємо.
Наступний матч буде проти вашої команди В С К Юридична академія, якої ви минулого сезону були ще гравцем, а тепер ви будете грати проти неї в якості головного тренера ВК «Прометей». Які очікування?
Знаєте, проти колишньої команди, будь то тренер, будь то гравець, завжди якийсь такий збільшений інтерес до цієї гри, збільшена мотивація до перемоги в гри. Ми будемо з повною серйозністю відноситись до розбору команди, до підготовки до гри з цією командою і будемо викладатися. У нас немає іншого шляху.
Дякую вам. Побачимося на наступних матчах.
Дякую.